Давайте поговоримо от про що. Вчора українські дрони досить гарно попрацювали. Сьогодні на ранок ми всі читали новини про вражену стоянку вертольотів окупантів в районі Адлера в російському Сочі. Ну і також був атакований російський авіазавод, де виробляли ракети Х п'ятдесят дев'ять. Коли говорити, зокрема, про Сочі, треба розуміти, що це достатньо далека ціль, але тим не менше ем, ураження є і, і, очевидно, вони достатньо ефективні. Чи можемо говорити про те, що ворог, ну, не просто неспокійно вже почуває себе на своїй території, не почувається себе захищено, а може і достатньо правильно робить, що з Далекого Сходу починає стягувати свої системи П П О, щоб прикрити територію Р Ф?
Ну, один з варіантів, для чого ми це робимо, для того, щоб розтягнути сили і засоби, якими володіє ворог. Тому що територія у нього велика, захищати всі, <clears throat> всі об'єкти йому важко, але е, е, вражати ми можемо і на більшій відстані, як, як показала ситуація з Адлером. Це раз, а по-друге, це один з таких дзвіночків, який був дуже неприємний, напевно, для їхнього е, лідера Путіна, тому що е, він таким чином зрозумів, що його будинок відпочинку, я би так це назвав, в Геленджику, може опинитися в досягаємості українських збройних сил.
Поки в істериці Симоньян, тому що а, вона писала, що м, якийсь ударний Б П Л А впав навпроти будинку її родини, і вона там розродилася дописом про те, що вона в тому будинку росла, і там сім'я її живе, родина її живе з якимись малими дітьми. Ну і каже, що виходу нема, виключно ядерний ультиматум. Ну, тобто, коли біля будинку Симоньян, однозначно ядерна має бути війна у відповідь.
Ну, що сказати, люди, які позбавлені е, національної ознаки, це ж ви ж знаєте, що всі ті особи, які мають нібито вірменські прізвища, вірмени визнали е, непричетними до їхньої нації. То люди, які не мають е, манкурти фактично, вони можуть говорити що завгодно.
Що стосується авіазаводу, ем, того, де виробляли ракети Х п'ятдесят дев'ять, чи можна говорити про те, що бодай на який час виробництво буде зупинено? Тому що я навіть зустрічала сьогодні допис про те, що це, в принципі, так чи інакше, але може вплинути загалом на російське В П К.
Ну, е, треба розуміти, що ми там, що ми там поцілили. Якщо справді е, виробнича лінія була пошкоджена, це ну, зупинить десь на якийсь найближчий місяць. Якщо врахувати, що вони виробляють до ста різноманітних ракет в, за місяць роботи всього В П К, ну, це один з елементів, що ми справді будемо бачити невикористання цих ракет. А це ракета такої середньої дальності до трьохсот кілометрів, двісті вісімдесят кілометрів, які дуже дошкуляють нам, нашим містам, особливо прикордонним обласним центрам, це Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон, які, напевно, зараз подивимося, як, як будуть вестися обстріли. Якщо ці ракети будуть не задіяні, значить ми справді досягли своєї мети. Тому що стратегічна мета зрозуміла – ліквідовувати загрозу ще по місці її виникнення, тобто на виробничих площадках. Ми, на жаль, не всі ракети можемо перехоплювати, а от зупинити виробництво – це ми в змозі, як показала практика.